Так, ми зараз на Порика, бачимо ось А Т Б. І йдемо, рушимо до нашого приміщення. Зручний під'їзд і підхід. Так, бачимо, є тамбур. Раніше тут була клініка, тому всі матеріали сертифіковані. Бачимо, є кондиціонери, кондиціонери, світильники, підлога, е, плитка. Так, тут у нас електрика розведена, санвузол, всі автомати, все, все, що потрібно. Так, така кімнатка є з кондиціонером. І така. І рухаємось далі. Це вхідна група, звідки ми заходили, там ми вже були. А рухаємось далі. Так, тут бачимо, такі є кабінетики. В кабінетиках я бачу, що підвод є води та каналізації. Також в кожному кабінетику проглядаємо підвід. Так, це у нас батареї. Батареї. А, ось каналізація, вода буде у нас. Бачимо рукомийники, також кондиціонери. І кімната є з шумоізоляцією.
Приміщення підійде під любий вид діяльності, але особливо тут вже все готове під клініку.